Яка сама надпотужна енергія у світі, взагалі у всіх світах? Знаєте, мої любі сонечки, це любов. Божественна, чиста любов. Не та любов така людська, коли ми любимо за щось, заради чогось, коли ми любимо, як вам здається, за якісь риси характеру, зовнішності. Це любов така людська з прив'язками. Ви знаєте, коли я вперше війшла в цей стан несподівано тут на землі, коли мені було 16 років, це стало несподіванкою для мене. Я прийняла рішення, пішла певна кармічна ситуація, я прийняла рішення не поступати так, як поступає зі мною ця людина. Я просто зробила те, що казало моє серце, незважаючи на те, що розказував мій розум, тому що він дуже хотів так само поступити. І от я поступила так, як відчула серце, і в один момент розвіялись всі думки. І я була просто неймовірною любов'ю. Цей стан був самий неймовірний в моєму житті. Я просто була любов'ю, без думок, без нічого. На той момент, звичайно, не було ніяких ні мобільних телефонів і взагалі. І ця ситуація з тою людиною. Ця людина відчула цю любов, не домовляючись абсолютно. Тому що любов, вона не має меж. Це сама величезна і сама надпотужна енергія. Ну, сильніше немає нічого просто взагалі. І цей стан, він привів ту душу до мене. І ми обнялись, плакали двоє, і ми були в божественній любові. Ситуація розв'язалась зразу і назавжди. Це був мій один з перших досвідів. Потім, звичайно, вже в житті, коли я свідомо вже пішла по шляху Творця, підніматись до нього та пробуджуватись, я входила в цей стан постійно, коли вибирала і була готова, тому що так само душа має бути готова до того, щоб якусь ситуацію розв'язати і прийняти вже настільки високо. Це не заставиш себе, це не придумаєш, це не треба бути чесним, але коли ти готовий, тоді ти готовий. І я входила в ці стани, і краще цього стану немає нічого. І це розв'язки йдуть, там не треба нікому ні дзвонити, нічого пояснювати, тому що та душа зразу це відчує, і ви будете просто разом в безкінечній любові Творця, мої любі сонечки.